Птахи Мадяра оголосили масштабний збір коштів на потреби підрозділу. Роберт Бровді наголосив, наразі є гостра потреба у забезпеченні особового складу усім необхідним.
Збір, котрий сьогодні я оголошую, направлений виключно на доукомплектацію всім необхідним оснащенням, окрім основних засобів, котрих стосуються дрони, дрони-бомбери, котрі ми дістаємо по бонусній програмі, дрони F P V, котрі ми отримуємо від держави.
Донати можете надсилати за реквізитами, що зараз бачите на екранах. Це єдині реквізити зборів «Птахи Мадяра». Також чотириста чотирнадцятий окремий полк «Птахи Мадяра» оголосив нову хвилю набору особового складу. «Птахи Мадяра» трансформуються в окрему бригаду безпілотного повітряного судна Збройних сил України. У найкоротші терміни планують зрости у три рази у частині особового складу, каже Роберт Мадяр Бровді, командир чотириста чотирнадцятого полку безпілотних систем «Птахи Мадяра». Головний принцип чотириста чотирнадцятого окремого полку – збереження та компетентне застосування особового складу. Долучитися до особового складу чотириста чотирнадцятого окремого полку «Птахи Мадяра» можна, заповнивши анкету, перейшовши за посиланням на нашому сайті та соціальних мережах. Разом ми сильні.